Всім привіт, друзі! З вами Сергій Цікавий, і це новий влог. Я вирішив приїхати кудись туди, де ніколи не був. Тут якісь джунглі, можна взяти велосипед в оренду. О, я бачу лісок. Ой, тут щось продають, цікаво. В общем, вирішив взяти капучино. Ну, дивіться ціни. Капучино 40-45 гривень, холодне 45. Побачите, як класно виглядає. Вон, бачите, друзі, доріжки велосипедні. А от мені цікаво, там так прикольно виглядає. Саме глуб, так хочу туди. До речі, друзі, нарешті це свершилось. Я, коротше, зробив новий канал і почав знімати такі відоси, як з Фікусом знімали. Прямо сьогодні вийшов відосик. Я вам, коротше, поставляю посилання. І я хочу, щоб ви його подивилися. Це перший відос на цьому моєму дерев'яному каналі. Будуть землянки, будуть будинки на дереві, буде все. Але мені треба розкачатись. О, яке. Класне. Друзі, коротше, смотрите, скільки великів. 60 гривень 3 години. Вибираєш любий. Взяв такий велик, мені дали, коротше, воду, що 50 бат, 60 гривень, 3 години, велик і вода. Безкоштовно. Хто тут? Тайські хомяки. А чого глаза не узкі? Друзі, навіть, коротше, удочки є в оренду, тому що там канал, типа, рибачать. Пташки, коротше, сидять прямо на буйволах, чи хто це? Боже. Дивіться, що я знайшов. Тут, походу, гольф. А їхав от по таким дебрям і, смотрите, Civilization. <laughs> До речі, друзі, я вже не п'ю алкоголь по 1,5 місяця. Друзі, тут вообще опасно, дивіться. Я згадую, як ми з окупації вибирались, теж в Ірпіні проїжджали такі на машині. Ну, велик, люди, класний, дуже класний. Во-первых, ресори є. Ух! Я в якійсь жопі. Згадую, як я дома в Гостомелі. Ну, я на великі не їздив. Там по горам, по всяким. Фух. Так, до речі, підпишіться на новий канал, там вийшов вже перший відос. Я, до речі, вважав, що в мене буде дуже коліна боліти, але взагалі не болить. Я вже проїхав кілометрів так 50. Да, друзі, дивіться, в яку місцину заїхав. Уху! Зараз мене, коротше, з'їсть яка звірюка, блін. Я навіть не знаю, де я. Сестра, надіюсь, не дивиться, бо капець мені. Друзі, дивіться, квітки якісь.
Квіточки in the sky. Візьми і не відпускай. Друзі, їхав, їхав і бачу якісь синенькі штуки, а присмотрелся, а там, короче, фрукт якийсь великий. А що це таке? А, це дуріан! Друзі, це що, дуріан? Это дуріан, мабуть. Напишіть в коментарях. Ну, не знаю, ну схож. Дуріан? <laughs> Стесняются дети. Це, ну, щось колюче таке. Друзі, що то лежить, мені цікаво. Що это? Ай. Фу, друзі, я вообще забрел в какую-то непонятку. Фух, я кокосы бачу. Кстати, говорят, одна из смертей, когда падает кокос в Таиланде. Фух. Друзі, вот кокосик, чи що ще? Непонятно. Друзі, я знайшов, короче, якесь жилище. Тут прям люди живуть по-любому. Дивіться, як дико. Хотіли б тут пожити. Якісь штучки, щось беруть, типу як березовий сок. Це, звісно, прогулянка. Я дуже боюсь, що мені коліно буде боліти, тому що у мене завжди після велика. Але я тут зробив сідушку більше, і поки коліно не болить. Якщо буде не болеть коліно, я по-любому еду, когда в Болгарію, я там купую себе велик. Друзі, а що це таке? О, а що це за... Це точно не березовий сік. Я предположу, що це якась смола чи якась резина. Ну як це з дерева резина? Я не розумію. В общем, друзі, я прогуглив. Це латекс. Латексне дерево. Прикиньте. Отак от резина добувається. Дерево називається гевея латексна і завезли з Южної Америки. Отак от. Я все знаю. <laughs> GPT. Тут якась непонятка. Ну, якщо люди тут зупинились, значить щось є. Цвіточки. Я, короче, заліз, тому що я хочу води. От ця вся вода, що я знайшов, я хочу митися. Більше води нема. Тут, короче, водопад начебто є, але непонятно. Друзі, тут, короче, якісь ліани. Щось нагадує, що ми з Фікусом, коли в джунглях були, нагадує. Фу, я думав, що за звук. Друзі, я обезьянка. Очень опасно. Куда я забрел? Друзі, я не розумію, какого ви ще тут і не дивитесь канал, на каналі на новому відос, який я тільки що залив. Там настільки крутой відос. Прямо зараз кидайте цей дурацький влог і переходьте туди. Друзі, дивіться, яке жорстко все вигоріло. Друзі, бачите, що десь горить.
Тут така була горка, все капець. Ух, я живий. Давно я гікончиків не бачив. Капець. Тут піцерія, мабуть, була. А сюди можна зайти? Ого. Все таке прям заброшене. Сьогодні, друзі, я піду в сауну. Оціню, що тут за банька вообще в Паттайе, вообще в Таїланді. Платна банька, яка може бути, хочу зацінити. В такому дебільному місці вообще тут людей нема. Хоча, якщо побачите, о, ці лишились, цей ресторан. Але вони, бачите, накидали всіляких реквізитів, мішки всілякі. Там навіть озеро є. Я, до речі, не раз бачив цей парк. Ніхто туди, мабуть, не їздить. Я просто коли проїжджаю там чи на таксі. До речі, на мототаксі дуже часто катаюсь. Ну тут взагалі так печальненько, нікого немає. Взагалі непонятно, що це. Ну прям така атмосфера. А, тут вже продають. Я думаю, мабуть, це їх територія така захолупок. А тут продають такі всілякі статуетки церковні. Ось. І навіть зебра є. І такий чанга-чанга. Ну, короче, ого, нічого себе, великий магазин. А я йду в Ватсаду, Ватсаду. Як Фікус говорив, Ватсаду. Ну так, не дуже відрізняється від наших епіцентрів. Є товари такі. Я, до речі, в Таїланді вже. Ну, коротше, лишилось 22 дні всього. 22 дні з 2 місяців. Далі полечу кудись в Європу після Стамбула, ну не знаю куди. Точно не знаю. У мене навіть така мрія, може Будапешт побути там півмісяці. Але є товари, яких нема у нас. До прикладу, отакі поліпропіленові цілі жмути. Вони дійсно дешеві дуже, тому що виходить 500 гривень, але там, я не знаю, там метрів, ну блін, метрів 20 квадратних. От дуже дофіга, вони великі мотки, і вони такі прочні, є ще прочніше, є отакі. Вообще прям, я не знаю, можна тент прям 75 на 25 метрів. Це просто жесть велике. Я вже тут, я не знаю, котрий раз я закінчу все-таки відос, той, що ви зараз можете подивитися на основний канал. Я його знімав днів 6-7 точно, це ті, що знімав. Це я без підготовки. І сказати, нафіга воно тобі треба, ці DIY. Знімаючи, я не знаю, я відчув себе повноцінним, отак можна сказати. От коли ти 9 років робиш одно і те ж, твоя робота. Ну, от. І виходить така система, що от я зняв, і я, да, я заморочився, я там напрягався, коротше, щось видумував, але я відчув себе півноцінним. Да.
Навіть мені за це гроші ніхто не заплатить, тому що навряд чи будуть великі перегляди, буде якась реклама, але не знаю, я відчув людиною себе. Не знаю, мені сподобалось, не знаю, як буде далі. Зайдіть обов'язково, подивіться цей відос, обов'язково. Такі ж тенти, до речі, можна купити. Вон, бачите, вони товсті які. От, виходить, 2 на 3, коштує 120 гривень. У нас взагалі, не знаю, чи є такі, чи нема, але була б дуже класна, дуже лафа. Можна від сонця, можна. Ну, я думаю, що це переважно від сонця. Ну, що побачив, дуже дивно. Такий, виходить, шланг. 30, 36 гривень метр. Ну, є товсті, є потоньше, вон по. Ой, це таке більш резинове. От. Ну, у нас такого немає точно. До речі, я йшов і по путі взяв не по... От що це? От що це? Це моя любима штука, вона така солодка. Манго наче. Фух, вже стільки пройшов. Що, я захотів закрити кольцо активності, але мені сьогодні зйомка. Я вже втомився. Я кілометрів 5 вже пройшов точно. Дома ще так ще не дійшов. Так, друзі, попав в сауну. Коротше, отака вона сауна, прикиньте. В общем, такі ячеечки. От. Коротше, вона дуже дешево коштує. Ага, отак от. Дуже дешево вийшло 220 гривень. Тут у нас зал тренажерний, тут у нас масажка. Так. Тут якісь груді якісь. Що з ними робити? Не знаю. А отам от сауна. Пішли далі дивитися. Тут басик. І я вже тут на шезлонгіку устроївся. Коротше, безкоштовно за ці гроші дають кавунчик і воду. Можна бути скільки хочеш, скільки завгодно по часу. О, кайф. Ще безкоштовно далі два рушника маленькі, я його як, ну, капелюх використовую і великий. От. Є журнальчики. Ой, і весы. Ну, я вам не покажу, скільки я вешу. Друзі, от я не розумію, чому от таке світло. От просто світло, просто сонце, без всяких фільтрів. Але отак воно виглядає. Я не розумію.